Ми з вами чудово розуміємо, що ті в переважній більшості відеоролики, які потрапляють в мережу, в телеграм-канали щодо силової мобілізації, так званої бусифікації, це, на превеликий жаль, все ж таки об'єктивна реальність. Ось, якщо відкинути можливість реформування Т Ц К, тому що ми, ну, ми ж бачимо, що якби є така ініціатива, але воно все поки не рухається. В рамках діючої структури Т Ц К, яким чином, на вашу думку, можна припинити порушення прав людини, яке подекуди буває, на жаль?
На сьогодні є зареєстрований законопроект і кілька альтернативних до нього про посилення відповідальності військовослужбовців Т Ц К і військово-лікарських комісій за зловживання під час мобілізації. Про що я маю веду мову? От зараз він буквально наступного тижня буде розглядатися у нас в комітеті правоохоронному. Ми запропонували ем, запровадити кримінальну відповідальність до е, працівників військово-лікарських комісій за видачу завідомо неправдивих медичних висновків щодо осіб, які підлягають мобілізації, про те, що у них нібито є захворювання, а фактично їх немає. Потім людина списується, отримує там білий білет, знімається з військового обліку, або навпаки, коли людина приїжджає в Т Ц К, їй вручають пакет документів про те, що він проходив В Л К, взагалі туди не з'являючись. Тому кримінальна відповідальність по В Л К і по Т Ц К дві форми. Одна з форм – це примусові силові засоби, там завдання тілесних ушкоджень, перевищення повноважень, там і так, незаконне збагачення, до речі. І друга форма – це внесення недостовірних відомостей до електронно-комунікаційних систем. Те, про що я казала, схеми різноманітні, коли там вносяться дані, і людина нібито має відстрочку за певну суму коштів.